Сьогодні ти успішна, самодостатня особистість. Кожен день наповнюється сенсом, і все, що ти робиш, відкладається у пам'яті. Але одного разу час її знищує, і ти стаєш зовсім іншою людиною. Вже не пам'ятаєш ні свого імені, ні адреси, ні рідних. А натовп просто проходить повз. В кожного свої проблеми, усім байдуже. Щомісяця в Одеській області зникає приблизно сто людей, а в Україні близько чотирьох тисяч. Озирніться навколо. Один пильний погляд може врятувати життя.